Звісно, в своїх тренінгах ми не могли оминути таку найгарячішу тему навчання зараз – це штучний інтелект. Тому що ми чудово розуміємо, наскільки штучний інтелект міцно входить в наше життя. Багато людей з ним радяться, коли, я не знаю, там шукають корм своїй кицьці і так далі. І ми хочемо, щоб штучний інтелект був не просто забавкою, не просто можливістю там порадитися з віртуальним помічником чи е, зробити курсову роботу. Ми хочемо, щоб штучний інтелект працював на благо, в тому числі на благо суспільства і громадських організацій. Сьогодні ми говоримо з Вікторією Наріжною, як вона себе називає ШІ-ентузіастка, про те, як за допомогою штучного інтелекту працювати невеличкими командами і робити вигляд, що ваш тут працює величезний штат. Про те, як залучати ШІ як основний інструмент своєї роботи, як робити так, щоб перевіряти його, щоб він давав таку вичерпну інформацію на ваші запити, тобто працював як треба. Я сподіваюся, що після сьогоднішнього заходу люди отримають е, такі наочні і практичні інструменти про те, як ШІ зробити своїм е, не те щоб другом, а корисним помічником і членом своєї команди.
Сьогоднішня наша зустріч присвячена, ну, таким базовим засадам користування штучним інтелектом. Е, мені хотілося розповісти е, присутнім на тренінгу про те, як краще користуватися штучним інтелектом, для чого можливо користуватися штучним інтелектом, які бувають чат-боти, які можна використовувати, чим вони відрізняються одне від одного. І загалом допомогти трошки, можливо, подолати певну нерішучість е, в користуванні штучним інтелектом, бо багато людей зараз, ну, які не зв'язані напряму з інформаційними технологіями, наприклад, багато людей, вони знають, що цей інструмент є, вони навіть, можливо, щось пробували, але вони не дуже ем, розуміють, для чого саме можна це використовувати. Так, і в результаті штучним інтелектом користуються як, е, ну, як таким е, досконалішою формою пошуковика, просто щоб якусь інформацію спитати, або там як автоматичним перекладачем, але е, насправді це інструмент, який дає набагато-набагато більше можливостей. І, і загалом я так свою задачу загалом бачу, як е, та така ентузіастка штучного інтелекту, в тому, щоби ем, Спонукати людей експериментувати, спонукати людей не боятися штучного інтелекту, працювати з ним креативно, шукати способи, в які саме вам може допомогти штучний інтелект, тому що це справді дуже цінний інструмент, у якого є одна дуже важлива, як на мене, риса. Він дуже сильно урівнює в можливостях е, там, великі корпорації, багаті компанії і маленькі бізнеси, приватних підприємців, громадські ініціативи. Він дозволяє робити те, що раніше було доступно тільки за дуже великі гроші. Але зараз при грамотному підході і при розумінні, що ти робиш, ти можеш дуже багато речей зробити, які раніше просто були недоступні маленьким гравцям. І от це для мене дуже важливо це пояснювати і доносити цю інформацію. Я думаю, що застереження, вони ж такі самі, як при користуванні будь-яким іншим новим інструментом. Так? Все, що всі пам'ятають, дехто не пам'ятає, звісно, але люди мого віку пам'ятають, як з'явилися соцмережі, наприклад, да, їх ще не було. І е, скільки було паніки довкола того, що там, ну, тепер кожна людина може висловлювати свою думку, що стане з інститутом експертності, та, так як там, як ми будемо відрізняти правду від е, брехні. І це дійсно проблема. Ми бачимо, як е, та, там, е, маніпуляція виборами, маніпуляція громадською думкою, але водночас це і е, неймовірна можливість. Та? В Україні не було би Революції Гідності, аби не було соцмереж. Ми би не змогли так добре встояти під час повномасштабного вторгнення, якби не було соцмереж, бо це можливість швидко організовуватися, моментально наводити контакти. Те саме зі штучним інтелектом. Головне застереження – це зберігати завжди етичність в собі, та, і думати, те, те, що я роблю, це комусь шкодить, чи це нікому не шкодить, я роблю це для добра, чи я роблю це Бог зна для чого, чи для якогось там просто задоволення, але водночас це може бути для когось шкідливо. Е, я думаю, що завжди будуть люди, які можуть використати інструмент на зло, і завжди будуть ті, хто використає інструмент на благо. Головне розуміти, що ми вже не зникнемо зі світу з ШІ, тобто він з нами. Тому ми маємо вчитися співіснувати з цим інструментом і з тим світом, який, ну, зміниться, без сумніву, через його присутність.
А сьогодні я відвідую цей тренінг для того, щоб більше дізнатись про інструменти і користування штучним інтелектом і в побуті, і в роботі.
Я використовую штучний інтелект в написанні текстів, сценаріїв і різних сценарних планів і пошуків ідей в івент-сфері і в сфері роботи з дітьми і з дорослими, саме в розважальній сфері. Тому для мене ця тема дуже цікава і в цілому дуже актуальна. Сподіваюся, що сьогодні я дізнаюся тут багато нового.
Дуже цікава для мене тема саме ШІ, але я його використовую, але на сьогоднішній день, думаю, що десь на рівні побутовому або як на рівні Гугла. І мета мого сьогоднішнього візиту – покращити свій рівень і використовувати його більш професійно. Стосується саме бізнесу, для аналітики, для аналізу і так далі. Тобто використовувати його, ну, на більш складному рівні.
Я використовую G P T-чат для генерації унікального контенту, який мені потрібен для роботи. Для генерації, там, наприклад, я прошу робити, допомагати мені робити сторіс, різний технічний контент, звіти формувати. Я прийшов, щоб зрозуміти, зрозуміти для себе, які переваги ще є в інших платформах, ніж G P T-чат, наприклад, Gemini, Claude та інші. Тобто, які інші платформи, які у них переваги, переваги чи недоліки, і чим, і, в принципі, сьогодні я отримую ці, ці знання, щоб більш якісно, ефективно працювати з ШІ.
У буденному житті я використовую штучний інтелект як помічник у написанні текстів для своїх постів у соціальних мережах, ну і для вирішення якихось буденних банальних запитів. Сьогодні я дізналася для себе дещо нове, дізналася нові для себе програмні забезпечення, які можна використовувати для вирішення питань зі штучним інтелектом. А також дізналася, що штучний інтелект не здатен повноцінно замінити людину у професійній діяльності, і інколи Google-таблиця буде набагато ефективніше, ніж запит у штучному інтелекті. І це мене дуже радує.